Вода – рідина без кольору, запаху та смаку. Без води не можуть прожити ні люди, ні тварини, ні рослини. Вода є справжнім скарбом, її називають колисковою життя на землі. Без води неможливе існування життя на землі. У природі вода міститься в океанах, морях, річках, озерах, болотах, льодовиках та у повітрі. У природі вода буває прісна та солона. Взимку вода – це сніг, бурульки, град. В інші пори року – дощ, роса. Вода в природі перебуває в трьох станах – рідкий, твердий, газоподібний. Для багатьох живих організмів вода – рідний дім. Значення води в природі. Вода потрібна для вирощування рослин, для розведення свійських тварин. Що забруднює воду? Місто-гіганти, фабрики, стічні води, хімічні відходи. Що потрібно робити для збереження води? Вимикати воду, коли чистити зуби, не мити посуд під струєю води, приймати душ, а не ванну. Берегти і охороняти природу значить любити батьківщину.